Усім мої вітання, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. Знімаю залишки краси у своєму саду, адже скоро цього всього не буде. Зранку маю більше часу обійти свої квіточки, оскільки зараз у мене курси підвищення кваліфікації. Починаються вони о дев'ятій тридцять і проходжу я їх з дому. Між сніданком та обідом маю ось такий перекус. Щоб була цікавіша лекція, п'ю смачну каву із улюбленим шоколадом, сиром та горішками. Уважно слухаючи лекторів, часто споглядаю осінній пейзаж за вікном. І от побачила, що на вікні у кімнаті сина уже час витерти пил. Тож у перерву я вже взяла ганчірку, відставляю квіти і протираю. Правду сміються, жінка поки зуби почистить, і раковину вимиє, і кран, і все в порядок приведе. Ото так і я не можу дивитися на той пил, швиденько взялася прибирати. До речі, на такій поверхні дуже швидко стає видно, що потрібно прибирати. У кімнаті сина маю такі відросточки грошового дерева або товстянки, як її ще називають. Обіцяла їх подарувати своїм подругам та мамі, але все ніяк не дойдуть руки пересадити їх у нормальні горщики. Вони у мене за літо суттєво підросли, гарні стали, але пересадки так і не дочекалися. А ще на цьому вікні у мене живе орхідейка. І якраз під час прибирання я помітила, що вона випустила нові повітряні корінці, а також квітонос. Скоро буде цвісти. Пішла в ріст, випустила ще один новенький листочок, тому я дуже радію і вже сподіваюся, що скоро побачу цвітіння. Зазвичай мої орхідеї дуже радують мене саме в зимовий період, коли на вулиці холодно, лежить сніг, то мої красуні квітують наповну. А ще на цьому підвіконні живе маленький ангелик, якого син робив у школі на уроці трудового навчання, ще, мабуть, у першому класі. І сова, яку подарували мені колись, коли я прийшла на роботу. Потім я вирішила, що настав час сполоснути всі мої орхідейки. Ви знаєте, що орхідеї дуже люблять приймати душ, тому я вирішила, що настав час їм це зробити.
Доки мої красуні приймають водні процедури, розкажу про їх догляд влітку. Зазвичай я їх замочую десь на півгодинки, а то й на годинку, вони добре напитуються водичкою, а потім зливаю всю зайву воду і ставляю свої кашпо на вікно, але обов'язково при цьому не має бути протягу, адже не люблять орхідеї такого. Цього року для своїх орхідей я обрала нове добриво у вигляді стіків. Вони вставляються прямо в горшок, у кору, потім поливається орхідейка, добриво це розмокає і починає насичувати саму рослинку. Зазвичай усі орхідеї за одним заходом у мене не цвітуть, але цього року всі вони майже одночасно викинули квітоноси, тому чекаю на квіточки. Наступного дня погода нас здивувала. Вийшовши на вулицю, я побачила заморозок. Все було білим, всі квіточки, гілочки, листочки, що позалишалися, відтепер приморожені. Не знаю, як на цей приморозок зреагують мої хризантеми, бо є і така, яка ще не розцвіла, чи буде після цього цвітіння, хто зна. Але споглядаючи квіти, складається таке враження, що ніби всі вони припудрені цукровою пудрою. Красивезні, але розумію, що постраждали вони після цього приморозку. Нещодавно у спадок ми отримали два такі стільчики. Вирішили поставити їх тут, у нашій веранді, тому що е, використовувати будемо їх виключно на свята, коли до нас приходитимуть гості. Нам зазвичай не вистачає стільчиків, А цього разу батьки чоловіка передали нам стільчики, якими користувався дідусь. От, звичайно, що я розумію, що такі стільці по своєму забарвленню не дуже підходять до нашої веранди, а стоятимуть вони тут. Тому я вирішила замовити в інтернеті чохли на стільці. Мені здалося, що сюди підійдуть коричневі, тому що двері у нас коричневі, якось би хотілося так трішки розбавити оцей білий колір. Ну, зараз подивимося, що у нас вийшло. Ось так виглядає пакування цих чохлів. В інтернеті дуже багато реклами з такими чохлами. Вони підходять до будь-яких меблів. Мені рекомендували при замовленні ще і чохли на крісла та диван, але поки що я відмовилася, бо немає такої в мене потреби. І ось, власне, ці чохли. Я замовила два темно-коричневих і один світлий. Цей світлий я використаю у кухні в літній. Там у нас один стільчик є подібного плану. А ось ці коричневі зараз будемо надягати на стільчики. Ну і ось що в мене вийшло, дівчатка. Мені здається, що непогано, більш затишно стало. І трішки з дверима перегукуються по кольору. Звичайно, трішки темніші, але нічого. Якось так, ну, не знаю, мені затишно стало. І ви бачите, що я замовляла чохли з оборочкою. Це все для того, щоб приховати колір ніжок. Ну, як на мене, прикольно. А ви як гадаєте? До речі, ця веранда у нас не опалюється. Ви ж розумієте, що раніше будували у старих будинках. Я не розумію, навіщо ціла кімната з такими вікнами-вітражами, опалення сюди не діставало. Я не знаю, навіщо це все, але весною тут можна, в принципі, посидіти і випити кави. А влітку тут навіть дихати нічим, тому що дуже-дуже жарко. Ми затіняємо вікна, але це не допомагає. А от весною і восени, коли не так холодно, можна посидіти, подивитися у віконечко, попити каву. До речі, вікно виходить на квітник, тому, мабуть, я таке робитиму. Ну от, і кухонний стільчик тепер виглядає ось так.
Сьогодні після лекції дуже захотілося поринути у літературний світ, тому я дістала книжку, яку весь час відкладала, і вирішила почитати. У хаті було прохолодно, тому що я виключала опалення, тому я вирішила вкутатися пледиком. Цю книжку я вже починала читати, але чомусь одразу вона мені не зайшла. Думаю, все, вся причина в тому, що я ще просто не відпочила від попереднього сюжету. А зараз ніби і нічого, якось і подобається, якось і читати хочеться, вже є певна інтрига, тому я думаю, що скоро її дочитаю і поділюся з вами прочитаним. Ну що ж, я поринаю у світ книги, а вам бажаю гарного дня, якщо це вечір, то тихої, мирної ночі і до зустрічі у новому влозі.